Ми усі знаємо, що найслабша ланка в кожній компанії, а відтак найпростіша точка входу для гакерів – це люди, але з цим можна працювати. Мене звати Анна, я продакт-менеджерка в IT-спеціаліст. І сьогодні коротко про ITSCSAT – інструмент для вирішення цієї проблеми. ITSCSAT працює як рентген для вашої компанії. Система проводить симуляцію реальних кібератак та інші активності і показує, хто з ваших співробітників менш обізнаний з кібергігієною. За результатами кожен співробітник отримує свій рівень ризику. Після вивчення теорії з кібергігієни працівники закріплюють отримані знання практикою. ITSCSAT розсилає фішингові листи на співробітників, перевіряючи їхні знання в умовах, наближених до реальності. Якщо співробітник переходить за підозрілим посиланням та вводить логін та пароль, це впливає на його рівень обізнаності в системі. Кожен клік, кожен тест, кожна фішингова атака фіксується в системі. Ви в реальному часі можете бачити, як змінюється рівень ризику та обізнаності кожного співробітника вашої компанії. Впровадження ITSCSAT – це достатньо легко. Наша команда зінтегрує систему з вашими наявними програмами, налаштує під ваші процеси та навчить персонал. Інтерфейс настільки простий, що з ним легко працювати і спеціалістам без технічного досвіду. Коли навчання систематизоване, змінюється все. Замість хаотичних тренінгів для галочки ви отримуєте постійно навчену команду. Кількість інцидентів зменшується, а ваші експерти з кібербезпеки займаються важливими стратегічними завданнями замість постійного гасіння пожеж. Хочете оцінити CSAT в дії? Напишіть нам на пошту, і ми продемонструємо всі вигоди рішення. Підписуйтесь на наші соцмережі, там ще більше кейсів і практичних порад.